Христос посеред нас, дорогі телеглядачі, брати та сестри. Перебуваючи у передріздвяному пості і готуючись до свят, ми повинні визначити себе, чи ми є справжні православні християни. А це легко визначити за двома рисами. По-перше, православний християнин має постійно причащатися, відповідно і частіше сповідатися. І по-друге, він має регулярно читати Святе Письмо, а головне – жити за євангельськими заповідями.
Сьогодні Православна Церква почитає святих мучеників Мінни, Еремогена і Євграфа, про яких дізнаємося із третього століття, блаженного Іоанна і батьків його, блаженного Стефана і Ангеліни Бранковичів, правителів сербських, які жили у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях. А також звершується пам'ять нашого видатного співвітчизника, святителя Іоасафа, єпископа Білгородського. Народився славетний земляк у тисяча сімсот п'ятому році у містечку Прилуки та був нащадком славетного українського роду Горленко, з якого походив козацький гетьман Данило Апостол. Навчаючись семи років у стінах Київської духовної академії, малий Іоаким мріяв про чернече життя, але довгий час випробовував себе перед тим, як прийняти постриг. Тож, пройшовши дорогою послуху та аскетичних подвигів у Межигірському та Києво-Братському монастирях, здібний і освічений подвижник стає настоятелем відомої Мгарської обителі, а трохи згодом очолює і Троїце Сергієву лавру. Божим благословенням у тисяча сімсот сорок восьмому році архімандрита Іоасафа висвячують на єпископа Великої Білгородської єпархії. Вступивши на важкий шлях святительського служіння, він велику увагу приділяє освіті місцевих священників та виконанню ними відповідних уставів і традицій православної церкви. А серед народу просвітитель проповідував не лише натхненним словом, але й давав приклад особистого побожного життя. За милосердя до бідних та скривджених народ з любов'ю назвав Іоасафа Білгородського руським Миколаєм Чудотворцем. При цьому ніколи не шкодував Іоасаф свого здоров'я. Проте вогник його життя палав яскраво і багатьох він встиг зігріти, але прожив недовго, лише сорок дев'ять років. Коли святитель Іоасаф відійшов до Господа, то виявилося, що жив він майже як жебрак, бо всі свої гроші віддавав голодним та сиротам. Мощі святителя Іоасафа єпископа Білгородського вже більше двох з половиною сторіч зберігаються нетлінними у Преображенському кафедральному соборі міста Білгорода.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Фома, Михайло та Іван. Нехай вас осяває милість Божа. Возлюблені, найбільше у житті нам потрібно терпіння, бо це головна зброя проти нечисті. А, на жаль, менше всього у людини є особливо у молодої. Головна небезпека молодості – нетерпіння. Тож бажаємо, щоб тиждень, який ви розпочали, був для вас, брати і сестри, наповнений терпінням, смиренням і любов'ю один до одного. Адже під час посту це дуже важливо.